Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні з рашистами загинуло п'ятеро військових з Волині. РФ масово атакувала Київ шахедами. У Німеччині пройдуть наймасштабніші в історії НАТО навчання авіації. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 30 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. В одному зі шпиталів Харкова помер волинянин Павло Косячніков. Чоловік був родом із Городищенської громади. Стрілець-снайпер отримав смертельне поранення 27 травня 2023 року під час штурму, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Мале Веселе Харківської області. Ще одна сумна новина з фронту надійшла у Боратинську громаду. Захищаючи Україну від російських загарбників, загинув житель села Баєв Антон Єфімчук. Життя захисника обірвалося 28 травня поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. В скорботі і Любомельська громада. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув захисник 31-річний любомельчанин Дмитро Бісюк. Під час запеклих боїв з рашистами на Донеччині обірвалося життя ще одного волинянина, жителя Камінь-Каширської громади Петра Коваля. Трагічна новина з передової не оминула і Луцьку громаду. На війні з окупантами під час евакуації поранених з поля бою загинув лучанин Ігор Кузьмич. Це сталося 28 травня в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Про церемонії прощання із воїнами буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. У Луцьку водій легковика збив школяра, який їхав на самокаті. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився 29 травня на проспекті Соборності. Так, 24-річний лучанин, заїжджаючи на прибудинкову територію автомобілем «Фольксваген», збив 14-річного школяра, який їхав електросамокатом по велосипедній доріжці. Внаслідок автопригоди хлопець отримав ушкодження, його госпіталізували. Автомобіль та самокат поліцейські вилучили. Нині розпочато кримінальне провадження.
На Волині чоловік побив свого односельця та хотів втекти від поліції. Для того, щоб його зупинити, патрульним довелось застосувати зброю. Інцидент трапився вночі 29 травня у Камінь-Каширському районі. На екстрену лінію 102 надійшло повідомлення від 40-річного жителя району. Чоловік заявив, що його на вулиці населеного пункту побив знайомий односелець. Постраждалий також вказав місце і марку транспортного засобу, в якому міг перебувати правопорушник. Патрульні, які прибули на виклик, виявили автомобіль «Мерседес-Бенц». Під час перевірки документів водій вирішив опиратись працівнику поліції, ба більше, почав їхати автівкою. Для зупинки автомобіля правоохоронцям довелося застосувати зброю. Відтак водія таки вдалося затримати. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні двох злочинів – опір працівникові правоохоронного органу та хуліганство. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Транспортний засіб вилучили. Триває слідство. На Волині судитимуть членів організованої групи, які переправили за кордон майже 80 ухилянтів. Про це повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, члени групи у період з червня по листопад 2022 року за грошову винагороду у розмірі від 3 до 5 тисяч доларів США забезпечували внесення відомостей про клієнтів до інформаційної системи «Шлях», як про водіїв фізичної особи-підприємця, що має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення, та надавали автомобілі для перетину кордону. Таким чином, в умовах правового режиму воєнного стану в Україні вони організували переправлення у Республіку Польща 78 військовозобов'язаних чоловіків. У Ковельській громаді позбавлять права користування землею церкви УПЦ МП. Про це написала депутатка Ірина Луцик на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитуємо. Депутати Ковельської міської ради під час сьогоднішньої чергової сесії підтримали та проголосували за проект рішення про припинення права користування земельними ділянками для церков Московського патріархату. Сподіваємось, і далі досконало перевірять всі ті незаконні забудови і винні понесуть відповідальність, повідомила депутатка. Нині відомо, що на території Ковельської громади діє 11 храмів УПЦ МП. Далі в ефірі новини України. Розпочинаємо з того, що вночі 30 травня росіяни знову атакували Україну дронами, зокрема і Київ. За даними Київської міської військової адміністрації, сили ППО збили майже 30 безпілотників. Зокрема, внаслідок падіння уламків сталися пожежі у двох приватних будинках Дарницького району. У Печерському ж районі горіли три автівки. Також у Голосіївському районі внаслідок падіння уламків сталася пожежа в багатоповерхівці.
Ще один житловий будинок пошкоджений. Рятувальники евакуювали 20 осіб. Одна людина загинула. Загалом сили ППО збили 29 з 31 безпілотників «Шахед», які вночі випустила Росія по Україні. Україна повертає тіла загиблих захисників. 30 травня вдалося повернути додому тіла 79 загиблих українських оборонців. Як повідомили у прес-службі Мінреінтеграції, передача тіл із тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Тіла наших захисників будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. Також зазначимо, що передача тіл загиблих військових здійснюється відповідно до норм Женевських конвенцій. Верховна Рада прийняла за основу законопроект, що дозволить продовжити відпустки військовим до 40 днів. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. За відповідний законопроект проголосували 333 парламентарі. Окрім цього, дозволяється відпустка 30 днів і ще 10 днів за сімейними обставинами. Нардеп наголосив, що кожна із зазначених відпусток надається без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше 2 діб в один кінець. Російські окупанти за добу не просунулись на жодному напрямку, де намагалися вести наступ. Українські бійці контролюють південно-західні околиці Бахмута. Про це у телеграмі повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, схід – епіцентр бойових дій. Ворог не полишає мету захопити Донецьку та Луганську області. Інтенсивність наступальних дій ворога протягом доби дещо знижена. Натомість зберігається інтенсивність артобстрілів та авіаційних ударів. За словами Маляр, на Куп'янському напрямку противник веде безуспішні наступальні дії. На Мар'їнському напрямку протягом доби наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. А на Бахмутському напрямку противник наступальних дій наразі не проводить. Національне антикорупційне бюро проводить обшуки у керівництва Укрзалізниці. Відомо, що обшуки відбувались у кабінеті голови правління Укрзалізниці Євгена Лященка. Як повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на джерела, це нібито пов'язано із закупівлями для потреб галузі. Згодом інформацію підтвердили у самій Укрзалізниці. Як ідеться у дописі, правоохоронцям надано доступ до домашніх та робочих приміщень працівників товариства, які передбачені ухвалою суду в рамках розслідування, пов'язаного з діяльністю філії Центр забезпечення виробництва АТ «Укрзалізниця». Сам Лященко, коментуючи інцидент, зазначив, цитуємо: «Сьогодні особисто надав усі роз'яснення НАБУ щодо можливих зловживань у закупівлях. Хоча перевірки закупівель проводяться за той період, коли вони не входили до моєї зони відповідальності. Ми відкриті до будь-яких перевірок, готові сприяти слідчим діям та підтримувати прозоре і неупереджене розслідування усіх можливих зловживань у компанії». Спеціалізована антикорупційна прокуратура подала до Вищого антикорсуду клопотання про міжнародний розшук депутата Київської міськради Владислава Трубіцина, обвинуваченого в одержанні 1 мільйона 390 тисяч гривень хабаря. У прес-службі САП зазначили, що Трубіцин двічі не з'явився на судове засідання, оскільки виїхав з України і тепер його місце перебування невідоме. Також обвинувачення вимагатиме сплати всієї застави у розмірі 10 мільйонів 886 тисяч гривень в дохід держави та клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, щойно його затримають. І до новин світу. За 2 тижні у Німеччині почнуться масштабні навчання повітряних сил країн НАТО, що стануть найбільшими такими маневрами в історії Альянсу. Як повідомляють німецькі ЗМІ, навчання проходитимуть під керівництвом Німеччини з 12 по 23 червня. Практично усі маневри, 90%, плануються на території Німеччини та над прибережними зонами Північного і Балтійського морів. У навчаннях візьмуть участь близько 250 літаків та гелікоптерів, з яких приблизно сотня з повітряних сил США. Польща оголосила про підписання контракту із США на постачання керованих протитанкових ракет «Hellfire», на що вже дав згоду Конгрес США. Про це у Твіттері написав міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, ракети використовуватимуть для озброєння гелікоптерів Збройних сил країни. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі стверджує, що однією з причин, через які РФ розв'язала повномасштабну війну проти України, стало бажання Києва приєднатися до НАТО. Про це він сказав на форумі глобальної безпеки в Братиславі, пишуть тамтешні ЗМІ. За словами грузинського прем'єра, однією з головних причин російської агресії було буцімто розширення НАТО. Крім того, сказав Гарібашвілі, було багато інших причин. Я не хочу спекулювати, не хочу цитувати заяви російського уряду, але однією з причин було бажання України стати членом НАТО. Отже, ми бачимо наслідки, сказав Гарібашвілі.
Нагадаємо, у травні Грузія і взагалі відновила пряме авіасполучення з Росією. До того ж, попри запевнення грузинської влади, дозволи на рейси отримала російська авіакомпанія, що літає до анексованого Криму. У Косові у трьох містах на півночі сталися сутички між сербами і міжнародними силами під керівництвом НАТО. Причина – обрання албанців мерами у містах, які населені сербами. У Звечані поліція застосувала перцевий газ, щоб відігнати натовп сербів, які прорвалися через барикаду і спробували прорватися до будівлі муніципалітету. Сербські протестувальники своєю чергою застосували сльозогінний газ і світлошумові гранати проти солдатів НАТО. У місті є поранені як серед сербів, так і серед військових НАТО. Окрім того, неподалік кордону із Сербією американські миротворці обнесли ратушу колючим дротом. Пізніше протестувальники закидали яйцями припарковане авто нового мера міста. За словами очевидців, миротворці НАТО також заблокували ратушу у Зубін-Потоці, щоб захистити її від сербів. У НАТО заявили, що 29 травня вони посилили свою присутність у північній частині Косова на тлі збільшення напруги у регіоні. Натомість, як заявив журналістам міністр оборони, президент Олександр Вучич, який є головнокомандувачем Збройних сил Сербії, наказав перевести армію в найвищий ступінь бойової готовності. Ілон Маск вперше за 3 роки прибув до Пекіна з візитом і зустрівся з міністром закордонних справ Цінь Ганом. Про це повідомляє видання Bloomberg. За даними видання, американський мільярдер та очільник МЗС Китаю обговорили переваги підтримки зв'язків між Китаєм і США. Маск запевнив, що його компанія Тесла готова продовжувати розширення в країні, а Цінь заявив, що Китай прагне розвивати сприятливе бізнес-середовище для іноземних компаній. Очікується, що Маск під час свого візиту відвідає завод Тесла в Шанхаї. Головний виконавчий директор Тесла також може зустрітися з прем'єр-міністром країни, щоб обговорити технологію автоматизованого водіння, яку Тесла прагне запровадити у Китаї. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!